Міністерство юстиції США заявляє, що більше не контролюватиме роботу медичних центрів, які виписують пацієнтам лікування марихуаною у випадку, якщо такі центри працюють згідно з законами, встановленими штатом. Таке рішення Мін'юсту є кардинальною зміною політики щодо наркотичних залежних пацієнтів, що діяло з 1978 року. Тему продовжить Андрій Годованець.
На одному з пірсів міста Лос-Анджелесу в штаті Каліфорнія чимало реклам просто кричать про те, що в офісі зараз знаходиться лікар, який готовий виписати вам марихуану в лікувальних цілях. Вам лише треба буде відповісти на кілька простих запитань. Характерний знак «Зелений хрест» у місті можна побачити усюди. Загалом у Лос-Анджелесі більше 800 медичних установ, які виписують пацієнтам марихуану в лікувальних цілях. І вам не треба хворіти на рак. Лікар готовий виписати рецепт лікування марихуаною за практично що-небудь. Медики зізнаються, чимало пацієнтів хочуть просто накуритися.
I think it's similar to the patients that have probably lied to me over many years for paying for Vicodin, for Xanax, for
Гадаю, що пацієнти просто брехали мені всі ці роки, скаржачись на біль, лише задля того, аби отримати наркотичний препарат.
Річ в тім, що за адміністрації Буша такі клініки часто піддавалися перевірці з боку контролюючих органів, які слідкували за дотриманням закону щодо використання наркотичних речовин. Утім, тепер все це може припинитися. Генпрокурор США Ерік Голдер уже заявив, що для його відомства це тепер буде непріоритетним переслідувати за законом пацієнта, який зловживав марихуаною, чи установу, яка видала відповідний рецепт. Таке рішення може дати поштовх для відкриття нових медичних клінік з марихуани у інших штатах, як, наприклад, Аризона. А для Каліфорнії це взагалі може стати хорошим початком для того, щоб заговорити про повну легалізацію марихуани.
56% каліфорнійців хочуть легалізації марихуани.
Роздратований таким рішенням Мін'юсту, конгресмен з Техасу Ламар Сміт каже, що все це послабить боротьбу з наркоторгівлею і додає, що федеральні прокурори мають право і повинні перевіряти будь-яку установу, пов'язану з марихуаною. Згідно з законами Каліфорнії, медична марихуана може продаватися виключно через неприбуткові кооперативи. Утім, відкриття дедалі нових установ та ще й в таких масштабах недвозначно вказує на те, що чимало людей ідуть у цей бізнес заради хорошого заробітку.
If I was a neighbor and I saw 15
Якби біля мого будинку працювало 15 закладів, які випускають марихуану, я би про це задумалася, тому я й далі наполягаю, що така річ має продаватися в аптеках.
shops, providers on my block, I'd be really concerned.
Утім, міністр юстиції США фактично дав чітко зрозуміти, що федеральні агентства будуть займатися виключно боротьбою з великими наркоторгівцями, а регулювання використання медичної марихуани буде в компетенції місцевої влади.
Use it, and they're gonna ruin it for people who really need it.
Андрій Годованець, Голос Америки.